Результат. Бомбезний. І тут непогано. У тебе, так як і в мене, сипеться цементна стяжка. Зараз перевіримо ефективність розведеного пінопласта в бензині. Очищаємо те місце, де стяжка вже сипеться, від пилі. І для кращої адгезії обробляємо ґрунтовкою церезіт. І чекаємо, поки висохне. Беремо бензину трішки. От, грам 100, 150. Не будемо економити. І сюди кидаємо пінопласт. Обов'язково надіваємо перчатки, бо не дмиєш цю субстанцію, це точно. Варіант такий, що треба намазав і вибрати. Ось так намазалося. А тепер ще попробуємо з тріщинами. Чого тут трепається? Погріб я тут чи не замазав. Воно ці тріщини все одно проявляються. Попробуємо. Кого порепалися? Стяжка, фундамент. І щось типа того, як у мене. Дуже гарна вещь. І річ. Обов'язково поверхню цю, що обробляємо, вона повинна бути теплою. В холодну пору року діла не буде. Клеїться. Страшне. Сильна штука. Отак було. А отак стало. Чекаємо, поки висохне. Прямо залилися тріщини. Виглядає багатообіцяючим. Результат. Бомбезний. І тут непогано. Тоже.